Всім доброго ранку, всім, хто гарно спав і хто жахався від того, що було вночі, особливо Одесі. Привіт. Але життя продовжується, і вчора я дивилась відео одного чоловіка, який розказував, що люди повертаються в села на Харківщині і саджають все одно квіти, хоч в селі немає жодного цілого будинку. Саджають городину, а поруч обов'язково квіти. Отже, це як протест, квіти як протест або як знак того, що життя все одно продовжується. Я зараз показую вівсяницю сизу, тому що з неї я почала сьогоднішній ранок. Я викопала кущ, який пожовтів знизу. І хочу сказати, коли мені її продавали, то в горщику, то мені продавець сказав, її обов'язково треба обробляти від грибка. Я чесно його послухала, обробляла, а потім зрозуміла, що це даремна річ. Насправді, овсяниця просто вимагає від нас, показуючи оце переросле жовте листячко своє, щоб її поділили і розсадили, омолодили кущик. І ні про яку хворобу тут не йдеться. Я показую оці кущі, кожен з яких в тому році виглядав ось так. Зараз я піднесу. Ось отака брунька була, отака штучка була, козявка. От 4 такі козявки я посадила. Вони, звісно ж, влітку виглядали погано, але от на наступний рік вони набирають отаку силу, таку кочку. Ця кочка протримає свою красу це літо, може ще й наступне літо, а потім потрібно буде її обов'язково викопати, розідрати на частини і омолодити. Отже, от цим я сьогодні і займаюся. Поруч з нею я хотіла б показати ще одну цікаву рослину. Зараз до неї підійду. Це нова рослинка, я раніше про таку не чула. І думаю, що для багатьох з вас це теж буде новина. Ось така червона квіточка. Якщо хтось пам'ятає казочку про аленьку квіточку, то це, мабуть, саме вона. Називається вона спрекелія. Спрекелія.
Рослина куплена в ботанічному саду київському, і вона куплена цибулиною. Не час було купувати її зараз, тому що вже вона пішла в ріст. Оце мені на столі сидить таке щастя з гарним настроєм і кричить. Рослина пішла в ріст, і тому вона ослаблена і не видала, мабуть, таку висоту, яку вона має давати. Ну, це моє таке припущення, але може вона і такого розміру лише росте, не знаю. У всякому випадку мені порадили її посадити відразу в горщик з великими дірками на дні або без дна, і в землю прикопати той горщик. А потім восени, коли почнуться морози, перед морозами викопати той горщик і заховати його в сухе прохолодне місце. Так вона буде зимувати до наступного року. Виходить вона рано, то з першим сонечком цей горщик виносять і прикопують в землю. От така цікава, красива рослина. Вона приваблює саме своїм таким вогняним кольором. Що ще я можу розказати? Можу розказати, що тут у мене ділянка з хостами, і кожна хоста позначена бірочкою. І тому між позначками вільні місця я, як всі, хотіла прополоти, прибрати бур'ян, щоб бачити оці хости, які просинаються. І от така малюсінька ділянка, то я взяла тяпочку і почала тяпати. І відтяпала великий-великий ніс хости, як мені здалося. Ну, серцевого нападу не було, але обурення було. Я ходила 2 години і весь час поверталася думками до цієї рослини. А потім вирішила її викопати і подивитись, щоб вона там не загнила від такої хірургічної операції. І коли я викопала, я з'ясувала, що це зовсім не хоста, а кала, яка класно перезимувала, пішла в ріст і надавала кучу діток. Отже, кала для мене рослина нова. Я в тому році її посадила тільки, і в цьому році я з'ясувала, що вона класно зимує, без всяких укриттів і розмножується. То я закопала назад і сподіваюся побачити, ну, не знаю, цвітіння, не цвітіння, ну хоч листя цієї рослини.
Це те нове, що я хотіла вам розказати. Ще хотіла розказати, ой, і показати. Тут всюди щось літає, у всіх свої справи. Показати рослину і навіть прорекламувати, хоч мене про це ніхто не просив. Розплідник той, який продав цю рослину. А саме йдеться про клен Карнівал. Я прочитала, що він саме так називається. Не карнавал, а карнівал. Це клен з абсолютно білим листом великим. Я його хотіла, я бачила його в садах, а потім побачила рекламу в Фейсбуці. Продавав його сімейний сад. Коли прийшла до мене посилка на Новій пошті, я, чесно кажучи, з одного боку здивувалася, тому що я не очікувала штамп 2 метри заввишки. А по-друге, я не очікувала, що рослина прийде всередині вересня без листів взагалі. І я, чесно кажучи, як всі ми часто думаємо, думала, що це якийсь розвод, що це якусь в лісі викопали рослину і мені прислали. До того ж коріння було зовсім маленьке, три такі стирчка, завдовжки сантиметрів 10, а може й менше. І я думала, що вона не виживе. Але не знімала відео про своє обурення, все ж таки вирішила почекати. І ось я дочекалася до весни, і ось вона почала розпускати листя. Я бачу, рослина класно йде в ріст, і все було зроблено правильно тими, хто її мені відправляв. Отже, гармонія між верхом і низом має бути. Якщо верха немає, то і низ маленький, да? Я маю вершки і корінці на увазі. А листя, мабуть, зняли для того, щоб не було випаровування, щоб рослина сама себе не виснажувала. Отже, дякую сімейному саду за таку рослину, яка була моєю мрією. Калина городовина. Зараз вона світиться наче золотом, наче це сусальне золото притрусили на її листя. І це враження буде триматися досить довго. І я думаю, навіть ціле літо. Я так не можу згадати, але я пам'ятаю, що ціле літо я звертала на цю рослину увагу. Це не салатний колір, не шартрезний, це саме жовтий і жовто такий блискучий колір, хоча листя оксамитове, не глянцеве. Калина городовина ауреа, начебто так вона називається. Ще покажу одну рослину цікаву.
Ця цікава рослина – це фортегіла. Отже, фортегіла зараз виглядає ось так. Фортегіла – це такий кущ, досить рідкісний в наших садах. Я його купила тому, що було написано, що вона одночасно восени тримає на собі і зелене, і жовте, і помаранчеве, і червоне листя. Інформації в Ютубі я майже не знайшла, і я її купила, ризикуючи і не знаючи, чи переживе зиму. Без укриття вона класно зимує. Навесні дивно їжаками отакими білими квітує. Не наводиться різкість. Ну, спробую ще. І восени я її вам показувала, яка вона була красива, хоч і маленька. Попереду на нас чекають приморозки, отже, готуємо знов горщики. А можна я пройду повз ваш хвіст, вибачте? Дидищ. Ну, ти, ну як так можна? Боже ж, давно він такого не робив. Ну, злодії. Хости, там були хости. А це значить, що дуже жарко. Буде жарко. І тварина ховається, шукає прохолодне вологе місце. Вже зацвітає. Фух, розстроїв. Отже ж, рододендрони починають своє квітування. Це найпростіший білий рододендрон, мій перший. Я йому вдячна. Він дав мені віру в те, що рододендронам в моєму саду бути, що не треба їх боятися. І дафна.
Далекосхідна дафна. Її проблема в тому, що вона дуже хрупка рослина. Отже, ламається легко, а сісти або стати на неї у мене є кому. Тому тут така антена стирчить, яка нагадує, що треба зупинитися. Я, побачивши обламану вітку дафни, завжди її відриваю і десь втикаю в землю. Ось таку. Але одного разу мені здалося, що гілочка дуже довга і треба її вкоротити, то я взяла, не маючи інструмента під рукою, і зробила це зубами. Ну, як ми всі робимо часто. І потім я згадала, що ця рослина називається вовче лико. Я це згадала тому, що у мене просто все горіло. І горіло не годину і не дві. І так не горіло, а палало. Отже, будьте уважні в своїх садах, не тягніть до рота всяку каку. А оце, що залишилося від одного куща вівсяниці сизої. Я покажу, що я видерла. Ось так вона витягує свій кущ, виходить і своїх діточок піднімає над кущем, і вони тримаються десь отут, у них нове коріння наростає на висоті. Вона його випихує з землі, показуючи, а тут все стає жовтим. Отже, зелене там на кінцях, бачите, як воно піднімається? Отак стирчала рослина в землі. Тобто вона просто піднімає свої залишки, які ще живі. І каже, вам треба відірвати і ткнути десь в іншому місці. Але краси в цьому році не буде. Не треба очікувати, буде через рік. Або треба купити відразу на базарі в горщику красивий вже кущик, який дорощували. І тоді все піде легше. Зараз час кленів, коли вони розпускаються. І в тих місцях, де навіть нічого не росте, здається, да? Під горіхом десь в кутку, якщо ткнути клен, то це буде саме воно.
Йому там подобається, як не дивно. Це я маю на увазі японські клени. Це я спеціально перенесла сюди в затінок, тому що він горить на сонці. Я не знаю, чи дасть він мені своє жовте листя. Це ширасаум. Ширасаум, чи якось так він називається. Але, ну, краще нехай листя буде зелене, але не горіле, тому що нашу спеку йому важко пережити. А ось арум. Він який стояв взимку, такий і зараз. Ось таке листя. Навіть якось зникає влітку цікавість до ароїдних домашніх, тому що в саду, ну чим не ароїдне, з таким різним листом, як у антуріума. Чи... Ой, а ви там що робите? А можна я вас попрошу оттуда? Кш! Отак вони біля дзеркал, треба терміново це дзеркало звідси прибрати, тому що поруч грядочка з моїми башмаками. Отак вона піднята, отак обкладена багато оцих дровиняк. Це саме для того, щоб павичі туди не сідали. Ну от лежить. Краще б ти на столі лежав, от чесно. Ну, на цьому, мабуть, все. Все інше розкажу іншим разом. Всім пока-пока. Тихого вам і гарного дня.